Людмило!
О, привіт, Толічу і Марино, я вас чую прекрасно.
Привіт!
Взагалі, чесно кажучи, привіт. Чесно кажучи, я хотіла б телепортуватися до вас у студію, тому що там тепло, затишно, а тут трішки, чесно кажучи, прохолодно. І взагалі з самого ранку погода дуже мінлива, то пасмурно, то моросить дощ, то виглядає сонце. Синоптики, якщо не помиляюся, обіцяли на ранок десь близько 18 градусів, як на мене, десь 15. Ну, але взагалі я думаю, що день буде гарним, теплим і сонячним, бо потроху-потроху випогоджується. Ну і, власне, до того, чому я вранці біля театру з моноклем і з кавою сиджу. Сьогодні ввечері в Національному академічному театрі імені Івана Франка відбудеться вистава, комедія «Моя професія сеньор з вищого світу». Треба сказати, що ця комедія є безперечним хітом, і її дуже люблять глядачі, знають її ще з 80-х років. І треба сказати, що тоді грали ролі головні просто унікальний тандем, іменитий тандем Бенюка і Хостікоєва. Зараз вистава дещо оновлена. Анатолій Хостікоєв вже перейшов в ранг режисера, а от компанію Бенюку склали Наталя Сумська, Назар і Олександр Задніпровський, Дмитро Ступка та інші. От, власне, так. А далі дивимось, хто у нас в гостях. О, доброго ранку, доброго ранку. У нас в гостях народний артист України, актор, режисер Анатолій Хостікоєв. От краще, звичайно, з зали на вас дивитися, так нічого не бачу. Я перепрошую, бачу я вас дуже добре, але чую погано. У нас проблеми зі звуком?
Ні, у мене все гаразд, мабуть, у вас проблеми.
<laughs> Ну, це... Вирішили так пожартувати з самого ранку. Ви, до речі, жартуєте, коли репетируєте з своїми акторами? Чи у вас дуже жорсткі такі рамки?
Ні, ну, річ в тім, що я не режисер. Я не режисер, ні, я режисер вистави, але по професії я не режисер.
Як це?
Ну так сталося, що я став режисером на деяких виставах. А так як я актор, звичайно, я намагаюся жартувати. Іноді у мене це виходить, а іноді не виходить, як оце зараз. Ну, тим не менш.
Ні, у вас все вийшло.
Да.
Пане Анатолію, ну треба сказати, сьогодні вистава вже «Моя професія сеньор з вищого світу», ви є режисером. Взагалі, а чому ви вирішили її оновити? Адже вона була, безперечно, дуже вдалою і, напевне, найуспішнішою, однією з найуспішніших з репертуару театру.
Річ в тім, що вистава, перша вистава, і народилася ця вистава дуже давно, в 1986 році, і виставу цю поставив прекрасний режисер Оглоблін. Він поставив цю виставу, вона була несподівана на той період. Там були прекрасні роботи, і п'єса унікальна. І От тоді було сузір'я видатних дійсно наших акторів. Це було там і Кусенка, і Валерій Івченка, і Валя Плотнікова. Я був тоді теж зайнятий в цій виставі, Наталя Сумська. І це було народження тоді, в 86-му році була народжена ця вистава. Потім пройшов деякий час, коли вона вже перестала йти на сцені театру, я їх забрав в театральну компанію «Бенюк і Хостікоєв».
Угу.
І тоді вона була знаменита тим, що там були заняті в цій виставі всі родичі. Колишні чоловіки, колишні дружини, там батьки, діти, коханці, коханки. А це вже розбирайтесь, хто є хто, хто є був. От. І вона дійсно була дуже популярна і дуже була така, ну, цікава вистава. Знову ж таки пройшов час. І я зрозумів, що настав час, щоб повернути цю виставу, яка була народжена Оглобліним, повернути цю виставу в театр імені Івана Франка. І я думаю, що це вдала була спроба, тому що вистава йде з великим, мені так здається, з великою зацікавленістю з боку глядачів. І, по-перше, те, що там, мені дуже приємно, що там прозвучав Задніпровський Назар.
Угу.
Це, я думаю, що його вмовляв його рік, тому що роль велика, роль, яка потребує і фізичного здоров'я, і взагалі це роль для великого актора, яким він і є.
Вмовляли його, я чула, так? От, власне, про Назара Задніпровського сказали, а ще у виставі грає Наталя Сумська, ваша дружина. Ну, на одній сцені ви вже багато років граєте разом, а от у форматі режисер-актриси, я так розумію, що не так багато було співпраці.
Угу.
Яка Наталя актриса і який ви для неї режисер? Чи є дискусії гарячі на репетиціях?
Ну, розумієте, ну, актриса, вона видатна актриса, вона справжня актриса з акторської родини, всі це знають, да.
Ну, це всі знають, звичайно, так.
Але вона, і це правда, що вона може зіграти все, абсолютно. Вона може грати і комедію, і трагедію, і драму. І тому, звичайно, з нею легко. Легко, ну, по-перше, мені легко, тому що ми один одного розуміємо, ми один одного відчуваємо, ну, і, безумовно, ми і сперечаємось. Але ці суперечки, вони творчі. Там немає ніяких амбіцій, що ти режисер, а я актриса, чи навпаки. Ми один одного розуміємо, я думаю, що це якраз і допомагає в роботі.
От, власне, зараз ця комедія, це вистава, як гадаєте, зараз такий складний напружений час для нас, всіх українців, на часі комедії?
Я думаю, що так. Мені здається, що ми всі розуміємо, що відбувається в країні, і ми всі переживаємо, і кожен по-своєму на це реагує. Але я думаю, що нам, акторам і митцям, не треба забувати, що на цьому життя не кінчається. І навпаки, мені здається, що саме в цей час ми маємо показати всім, що ми вміємо і сміятись, і жартувати саме, як би нам не було гірко, як би нам не було сумно. І так чи інакше ми переможемо, і це істина.
Пане Анатолію, ми зараз розпочинаємо великий проект з вашим театром, і наші глядачі зможуть отримати квитки, такі контромарки, навіть незважаючи на те, що повні аншлаги на виставах. Власне, що б ви порадили, які три головні вистави нашим глядачам, які вони обов'язково мають побачити?
Все дуже просто.
«Сеньор з вищого світу», «Швейк» і «Зорба». Це ті вистави, які би я порадив подивитися з моєю участю. А так у нас дуже багато є вистав, і я думаю, що «Живий труп» – це одна з тих вистав, яка теж буде дуже цікава глядачам.
От, власне, я вас попрошу зараз залишити свій автограф на запрошення на сьогоднішню виставу. Я скажу, що 1+1 розпочинає великий проект «Дружбу» з Національним академічним театром Івана Франка. Ми будемо запрошувати улюблених зірок театру, будемо знайомити з молодим поколінням акторів. А також у вас буде можливість унікальна відвідати всі вистави. Ви зможете отримати, виграти квиток на нашій сторінці у Facebook, детальна інформація буде на будь-яку виставу і, найголовніше, у зручний для вас час. Приїжджайте у Київ і зразу дивитеся виставу. От дякуємо вам, Анатолію. Сьогодні приходьте на виставу «Моя професія сеньор з вищого світу». От, власне, нагадаю ще раз, що у нас в гостях був народний артист України, режисер, актор Анатолій Хостікоєв. Вам дякуємо. Ну, а я знаю, що на сьогодні в сніданку це ще не всі гості. Я передаю слово Марині і Анатолічу, а я пішла шукати, купувати квіти на виставу.
Дякуємо, дякую, Людмила, дякуємо. Неймовірний актор Анатолій Хостікоєв. Ну, як не ходити в театр? Ну от як?